На площі перед пам'ятником Шевченку урочисту клятву зачитали три роти першокурсників ліцею імені Героїв Крут. На навчання до Львова ці молоді хлопці приїхали з 19 областей України. До лав першокурсників вступили 176 юнаків. Моменту присяги чекали з нетерпінням.
Вже чекав присяги від 1 вересня, коли ще сюди поступив. Думав, що час буде медленно йти, але він прийшов швидко і вже от присяга настала.
Традиційно зачитати слова урочистої клятви у ліцеї доручають найнижчому ліцеїсту-першокурснику. А ще хлопець має найкращу строєву підготовку та відмінну дикцію.
Своєю честю і совістю перед Богом, українським народом, вчителями, батьками, товаришами по навчанню урочисто клянемось! Клянемось! Жити, вчитись і працювати на користь українському народові, рідній батьківщині, на радість і втіху батькам.
За юними ліцеїстами зусібіч споглядають їх старші колеги, викладачі і Тарас Шевченко. Останнього батьки обступили, що й яблуку ніде впасти. Фотографують, переживають, але тішаться за своїх дітей.
Це його була ініціатива. Він дуже хотів, він з дитинства бажав бути військовим. Я дуже хвилююся, переживаю. І тому ми були дуже щасливі, задоволені, що він таки поступив в цей заклад.
То саме наша така родинна традиція через те, що мій прадід був січовим стрільцем і, скоріше всього, через те, що наші пращури його підштовхнули до того, і то саме його вибір, він захотів бути, ну, навчатися в даному навчальному закладі.
Самі ж першокурсники пояснюють, чому обрали ліцей.
Тут було багато моїх друзів з старшого курсу, і вони розказували, що тут добре вчитися і можна підтягнути військову дисципліну. І рекомендували мені цей ліцей.
Побачив кіно і захотів поступити.
Яке кіно бачив?
Ну, кадети.
Хотів випробувати себе як мужчину, і тому поступив сюди.
Підтримати ліцеїстів прийшли їхні подруги. Як вам враження?
Ну, дуже раді.
Дуже круто.
Класно, так гарно.
Хотіли б мати такого хлопця?
Звичайно. Так.
Дуже цікаво і дуже...
Ну, з таким просто навіть не страшно, бачиш, що вони такі як дисципліновані. От, ну, то.
Надійно.
Так.
Навчатимуться хлопці у Львові 3 роки, а далі відкриватимуть для себе нові двері.
Потім ми скеровуємо їх в вищі навчальні заклади за рознарядкою Міністерства оборони. А також діти їдуть деякі поступати в заклади інших силових структур, такі як Міністерство внутрішніх справ, прикордонної служби, Служби безпеки тощо.
Сьогодні Державний ліцей імені Героїв Крут відзначає річницю – 21 рік з моменту заснування. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.